Всім привіт! На зв'язку Крімен. І сьогодні я перший раз граю в Angry Birds 2. Ну що ж, друзі, давайте, поїхали! Так, чомусь у мене дуже довго йде загрузка. Ну що ж, почнемо ми чомусь з четвертого рівня. Ну що ж, поїхали! Думаю, що сьогодні ми закінчимо. Я думаю, що ми закінчимо на сьомому рівні. Пройдемо сьомий рівень, і це відео закінчиться. Ну що ж, давайте. Поїхали! Бам! Ху-ху! Оце епічно! Ну що ж, другий рівень. Точніше, друга стадія, скажімо так. Давайте для нашого головного. Я думаю, що потрібно стріляти вниз і зруйнувати низ. Чомусь нічого не спрацювало. Ну, тоді б'ємо всередину і робимо бабах. Хе, ця тактика завжди працює. Ну, а ви думали? Я вже знаю тут деякі тактики. Що ж, перший рівень ми пройшли, і я побив свій рекорд. Класно. Поїхали. П'ятий рівень. Ого, rank up. Вау, Bronze Bird. Мені дали купа ачівок всяких. Ну що ж, погнали, п'ятий рівень. Він, скоріше всього, якийсь особливий, напевно. Друзі, зараз дізнаємось. Ого, тут зразу злива. Так, ну тут видно, що нам потрібно дві спроби. Я думаю, що нам потрібно бити в ТНТ. Воно взагалі не попало. Ну що ж, тоді б'ємо так. Let's go. Давай. Yes! Друга споруда, будь ласка. На жаль, де. Стоп, стоп, стоп. Давай, давай. О, ні, на жаль, ми програли. Ну нічого. О, ні. Нас виграли ці злі свині. Але нам не потрібно розстроюватись, тому що у нас ще є спроба. Ми можемо вдарити сюди і зробити бабах. Yes! Так. Деякі стало вже набагато менше. І yes! Ми виграли! Оце нам повезло, друзі. Ну що ж, давайте ще раз спробуємо.
А точніше, вже другий раз. Бабаха! І свин! Yes! Головний свин. Ну що, ми виграли? Чи ще ні? Страйк! Ого! Yes, ми виграли свину. Свину. Ну що ж. Він далі полетів, друзі. Друзі, але ми не закінчуємо, тому що у нас ще є цілих два рівня, правильно ж? Ну що ж, поїхали на шостий рівень. Let's go! Так. Друзі, чомусь в мене завжди довго загружається. Ну нічого, вже якраз загрузилося. Так. Угу. Якийсь нам тут показує, що золотий свин особливий. Так що давайте ба-ба! А ти що, який результат покажеш? Наш малесенький. Скажімо так. Ну, давай! Ну ж бо! Один маленький свин не помер, на жаль. Ех, стоп. У нас же ж є друга спроба. Поїхали, давайте. Вдаряємо. І. Yes! Друзі, ми виграли. Надіюсь. Так. І як ми бити будемо? А давайте заплатимо 60 кристалів. Ну нічого. А в мене є ідея. Чекайте. Давайте. І удар. І бам! Ой, я нічого не зруйнував. О, ні, я нечайно. Друзі, я нечайно і ми. О, стоп. Ну ж бо, падай! О, ні, друзі, ми програли. Було дуже близько. О, ні, ми знову програли. На жаль. Але не потрібно розстроюватись, тому що у нас є друга спроба. Фух, ну що ж. Так.
Щось ми можемо натиснути. Давайте спершу натиснемо, скажімо так, нашим малесеньким. Ого, extra card нам дали. Круто. Все. Поїхали на наступну стадію. Давайте цього малесенького сюди. А, я думав квітку попасти. Так. А за цього чувачка ми можемо зробити ось так. Yes! Ми молодці, друзі! І ми виграли вже аж шостий рівень. Ви уявляєте, як це круто? Ну, давайте останній рівень на сьогодні. Погнали! Так. Друзі, пишіть у коментах, чи у вас теж так довго загружається в Angry Birds 2. Ну, давайте. Yes! Зразу. Стоп, хтось вижив? Ну, нічого. Ми його зараз доб'ємо. Virgin. Друга стадія. І ми не маємо чим бити, друзі. О, ні. Ну що ж, друзі, в мене вже немає кристалів, тому зустрінемося чуть-чуть пізніше. Для мене це буде трошки часу, а для вас це буде як секунда. Так, друзі, скажімо так, я повернувся. І можемо далі спробувати. І ну що ж, друзі, все залежить від того, чи ми виграємо чи ні. О, вау, друзі! І ми виграли! Це була фінальна гра на сьогодні. І ми майже зробили 300 тисяч скорів, скажімо так. Це мій новий рекорд. Стоп. І у нас є ключик. Ми можемо розблокувати якогось бійця. Давайте розблокуємо ось цього великана. Він мені дуже подобається. Так. Ура! У нас тепер три бійця. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Всім па-па-па-па!